Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDog. Сьогодні доволі узагальнене відео про утримання собаки та догляд за ним. Думаю, тема буде корисна не так для собачників, як для тих людей, які лише планують завести улюбленця та тільки уявляють, що їх чекає із появою в домі нового члена сім'ї. Отже, поставте цьому відео вподобайку, обов'язково доповніть його своїм коментом, підписка і дзвіночок також вітається. Розвиваймо україномовний контент разом. Між тим, як утримували собак колись та як утримують їх зараз, є дуже велика різниця. Процес одомашнення вовка та перетворення його в собаку розпочався близько 15 тисяч років тому, і з того часу змінилось дуже багато. Змінився спосіб життя людей, наші потреби, цілі і способи їх досягання. І собака все більше з необхідного помічника людини перетворюється в компаньйона, друга, члена сім'ї. Звісно, багато які собаки часом є дуже корисними в багатьох службових професіях, часом ризикують своїм життям для того, щоб ми могли спокійно жити, за що їм безмежна вдячність. Але все ж таки сучасний середньостатистичний собака все більше наближається до людини та її квартири і віддаляється від вовка та лісу. Отже, відповідальність за утримання собаки сьогодні повністю лежить на людині. Заводячи цей клубочок щастя, ви маєте розуміти, що вас чекає, як за ним доглядати та як навчитись співіснувати у тепер спільному для вас домі. У світі налічується близько 400 порід собак, а окрім того, кожен улюбленець – це особистість із своїми поглядами, хотілками, бажаннями. Але все ж таки певне узагальнення провести можна. Всі ж собаки хочуть їсти, спати і гуляти. Найперше почнімо з організації місця життя собаки. І тут лише два варіанти: вулиця або ж ваш дім, квартира. Якщо ви плануєте тримати собаку на вулиці, подбайте про місце, де улюбленець буде відпочивати. Це може бути будка чи вольєр, обов'язково утеплені від морозів взимку та обов'язково з тінню влітку. Достатнього розміру, щоб собака міг вільно в нього зайти та вільно вийти. Прив'язь на ланцюгу – це, відверто кажучи, погані умови для утримання собаки. Я ні в якому разі не спонукаю йти та відщипати з ланцюга якогось агресивного собаку, який просидів на ньому все своє життя, а тепер ви подивились це відео і хочете його відпустити. Така реабілітація повинна проводитись максимально поступово та з відповідними спеціалістами. Ну і, звісно, врахуйте, що не всі собаки можуть спокійно жити на вулиці, часом через свою соціальну прив'язаність до людини, а також через погодні кліматичні умови. Іншим, не менш популярним варіантом утримання собаки є будинок або квартира. Тут все трохи простіше, варіантів собачих лежанок є напевно більше, ніж собак. А навіть якщо жоден з них вам не до вподоби, ви спокійно можете зробити місце для вашого улюбленця самі. Ключовим тут є розміри, зручність для вас в догляді за цією лежанкою, тобто щоб її було зручно прати та вибивати з неї шерсть, ну і відповідно затишок для вашого хвостика.
Собака має знати, що в нього є свій куточок, де він завжди може відпочити, де на нього не сваритимуть, де він в безпеці та де він може спокійно побути наодинці. Наступне – це організація харчового простору. Найпопулярнішим варіантом є купівля двох мисок, відповідних по розміру до вашого собаки. Пластикові, металеві, керамічні – тут все на ваші вподобання. Скажу лише, що пластик вбирає запах їжі, метал інколи може дзвеніти під час прийому їжі, ну а кераміка відповідно може побитись. Дві миски – це не перше, друге, не для борща та вареників, це для їжі та води. Вода, на відміну від їжі, має бути у вільному доступі завжди. Їжа у вільному доступі не має бути ніколи. Годування – це процес взаємодії не собаки з мискою, а собаки та господаря за допомогою миски або без неї. Дуже корисно буде хоч іноді годувати вашого улюбленця з рук, а не з посуду. Це посилить контакт між вами та допоможе вам здружитись. Чим і скільки годувати собаку? Раціон собаки – це тема для окремого відео. Якщо коротко, то в більшості випадків найкраще годувати улюбленця сухим собачим кормом максимальної якості, яку ви собі можете дозволити фінансово. Відповідь на питання скільки залежить від віку, ваги, породи вашої собаки та інших супутніх факторів. По цих параметрах ви визначаєте денний раціон вашого улюбленця та ділите його на кількість прийомів їжі. Цуценя у віці до 3 місяців годують приблизно 5 разів на день. З 3 до приблизно 6 місяців хвостик їсть 4 рази на день. А з 6-7 місяців і десь до року у собаки є 3 прийоми їжі. Дорослого ж собаку зазвичай годують двічі або тричі на день. Далі не менш вагома складова утримання собаки – це вигул. Для вигулу вам потрібна амуніція – це повідок, нашийник або шлейка. І тут знову ж таки все залежить від віку, породи та рівня активності вашого собаки. Єдине правило майже для всіх собак – прогулянок має бути багато. Чим більше, тим краще. Найчастіше вигул – це 1 година зранку та 1 година ввечері. Це програма мінімум, на яку ви маєте розраховувати. Дуже багатьом собакам такого вигулу відверто буде замало, але будуть і такі, яким цього буде цілком достатньо. Тому, обираючи собаку, обов'язково врахуйте ваші можливості щодо вигулу. Важливо, що вигул – це коли собака без повідку. Постійне гуляння лише на повідку не є достатнім ні для якого собаки. Також варто зазначити, що якщо собака живе на вулиці, то час, який він проводить у своєму дворі, на своїй території, не є вигулом. Такого собаку, хоч інколи, але також потрібно виводити за територію. Надважливо, гуляти собаці можна лише після домашнього карантину, тобто після проведення та дії всіх вакцин.
Зазвичай це вік близько 3 місяців. Ну і вже сама по собі випливає тема вакцинації та обробки від паразитів. Тут не надамо вам ветеринарної консультації, але найчастіше цуценяті у віці приблизно 2-3 місяці дають 2-4 дози вакцин. Дорослого ж собаку вакцинують один раз на рік. При першій вакцинації оформляється ветеринарний паспорт собаки, куди вписуються всі зроблені вакцини. Також рекомендовано чи радше необхідно чіпувати свого собаку. Обробка від паразитів, таких як кліщі, блохи та глисти, проводиться щомісячно або щоквартально, в залежності від препарату, яким обробляєте. Нехтувати такими обробками не варто, оскільки це часом може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям чи навіть летальних випадків. Гігієна як елемент догляду за собакою – це також те, за чим маєте слідкувати ви. При житті в квартирі чи будинку найчастішою гігієнічною процедурою є банальне миття лап після прогулянки. Далі це купання, яке потрібно здійснювати по мірі забруднення, але якомога рідше. Тут розділяємо просте полоскання водою та миття за допомогою шампунів чи інших миючих засобів. Водою можна полоскатись хоч по декілька разів на день, а ось шампунями зловживати не варто. Звісно, не потрібно допускати, щоб за собакою літали мухи від запаху. Але якщо цього неприємного запаху немає, а бруд змивається простою водою, то краще обійтись без шампуней. Грумінг, чищення зубів, очистка вух, догляд за лапами та кігтями собаки чи очистка періанальних залоз – це вже речі індивідуальні, які пригодяться далеко не всім. Але коротко по кожному пункту. Грумінг. Деяким собакам необхідний регулярний частий грумінг, тобто це походи до професійного грумера, де собаку пострижуть, покупають, ще й бантик зав'яжуть. За кимсь достатньо доглядати самому, тобто це регулярні вичісування та зрідка походи до грумера на так звану експрес-линьку. А комусь достатньо витерти спину вологою серветкою, і ти вже красень. Зуби. Чищення зубів не потрібне всім собакам. Дуже часто при харчуванні збалансованим сухим собачим кормом ця проблема відпадає сама по собі. Але привчати собаку до чищення зубів краще змалечку спеціалізованими собачими зубними щітками та зубними пастами. Та просто слідкуйте за ротовою порожниною собаки. Якщо на зубах є якісь нетипові утворення, плямки чи нарости, то краще сходіть до ветеринара, який, можливо, призначить вам просте чищення зубів. Очищення вух потрібно робити по мірі забруднення препаратами, які також призначає ветеринар. Конкретної частоти немає, але якщо сірка з'являється дуже часто та в великих кількостях, то це вам сигнал, щоб звернутися до спеціаліста. Лапки песика – супервитривала та водночас делікатна зона. Не буде лишнім змащувати їх спеціальним воском, особливо перед важкою прогулянкою, наприклад, взимку, по суміші снігу, солі та піску.
Кігті собаки потрібно стригти лише в тому випадку, якщо вони не сточуються об асфальт самі. Стрижуть кігті спеціальними кігтерізками, але супер важливо слідкувати за частинкою живого тільця всередині кігтя собаки, щоб не поранити його. Періанальні залози – словосполучення, яке не знають навіть деякі собачники. Це залози, м'яко кажучи, під хвостом кожного собаки. І так, вони інколи забиваються і їх потрібно очищати. Хтось проводить таку очистку самостійно, але ми все ж таки радимо звертатись до ветеринара. Як зрозуміти, що така очистка потрібна? Нетипові виділення, дуже різкий неприємний запах із причинного місця та дискомфорт. Собаці може бути неприємно сидіти, він може себе там вилизувати, а також при ходьбі виляти попою. Загалом це все, це та основа, з якою стикаються всі собачники. Але, звісно, не забувайте про виховання та тренування собаки, а наш канал стане вам в цьому в нагоді. Напишіть в коментарях, що ще важливого по догляду за собаками ми не вказали та що робите саме ви. І як завжди пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.